Вистрадала я таки ту тумбочку під обладнання. Чого я так кажу і чого я так тішусь, що вона нарешті є, тому що мені морочив голову майже місяць інтернет-магазин, який так і не відправив мені товар. Я хотіла один апарат купити, нарешті вирішила, що буду купувати два. Мені під це треба переобладнати, виявилося, цілий кабінет. Тобто там треба тумбочку нову замовити, дзеркала забрати, а там дірки, а на місце того треба або шпаклювати, перефарбовувати стіни, або треба щось нове зачепити, треба світло інакше, тому що те, яке в нас є, так собі підходить. Е, одним словом, ціла пригода. І поки що пригод є дуже багато, але <laughs> вирішила тільки з тумбочкою. Мені інтернет-магазин морочив голову місяць часу. Замовила по індивідуальних розмірах, відповідно, наперед повністю воно було оплачено. З двадцять шостого червня по третє липня мав бути товар в мене. четверте-п'яте липня ми уточнювали, де той товар. Товар до мене не приїхав. Ми в результаті довгої дискусії з менеджером і переключань мене від менеджера до менеджера, все ж вони визнали, що це їх провина, а не якихось міфічних інших людей. І домовилися зі мною, що вони мені або гроші повертають, або сьомого числа відправлять тумбочку. Я вирішила, ну, типу, добре, я за два дня тумбочку ні звідки не візьму, то хай відправляють. восьме липня товару нема, до обіду вони уточняють, уточняють. Я розумію, що це вже якби ми проходили цю ситуацію, я почала шукати інших людей, мені якісь добрі люди тут дали майстра, я з ним поуточняла якусь попередню інформацію з термінами, цінами і так далі. Він каже мені, все, я вам все зроблю. Я кажу, добре, я завтра вранці вам дам знати, бо я, ну, чекаю рішення, значить, цих людей, бо якщо приїдуть дві тумбочки, мені нашу дві тумбочки, по-перше, по-друге, це не дешеві штуки. Одним словом, бо вони мають там мати міцні направляючі, міцна сама тумбочка, міцні колеска, одним словом. Е, і є там свої нюанси. І, значить, я вечором дзвоню в інтернет-магазин, вони все ж е, бачать, що замовлення до мене не поїхало, е, і кажуть, що ми вам повернемо кошти. Я така, добре, відповідно, дзвоню до майстра, е, який тут на місці, і він мені каже, так, я вам е, все зроблю, все це, все буде класно, е, давайте завдаток, бо без завдатку я не роблю. Я кажу, добре, ну це теж нормально, я розумію майстра. Майстер до мене приїхав, гроші забрав, я думаю, боже, хоч би, хоч би тумбочку привіз, <laughs> то тільки гроші всі в мене забирають, а тумбочки нема. Е, нарешті на другий день вранці до мене дзвонить адміністраторка, каже, дзвонив якийсь мужчина, казав, що він стосовно скандалу за тумбочку просив, щоб ти перезвонила. Я думаю, то я все вирішила з менеджерами їхніми, вже всі папері підписала. Думаю, що я буду ще е, дзвонити якогось мужчини. Потім мені стало за якийсь час дуже цікаво, що той мужчина від мене хотів, та я подзвоню до нього. Питаю його, каже, що ви хотіли? А він каже, ой, та, а ви з приводу того, то того, до замовлення. Коротше, він мені брехав, що е, вони вже відправили мені посилку. А я ж по додатку нової пошти бачу, що мені нічого не їде. М, е, і каже, і ми вже зробили, і відправили, а то так жаль, а те, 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 а ми вам вже і доставку оплатимо, і все на світі зробимо. Е, коротше, але ж заберіть ту тумбочку. Я йому стала пояснювати, що я не можу забрати завдаток від того майстра, якому я дала його, через те, що вони намалювалися знов, це дуже дивна причина. Е, одним словом, в результаті мені той львівський майстер е, зробив таку тумбочку, е, і вона мені приїхала, і це поки що єдине, що є готове до цього обладнання. Решта питань наразі вирішується, я сподіваюся, але вони вже теж на фінішній прямій, я сподіваюся, що вирішиться успішно. Згодом про це ще розкажу. Може, якщо воно так вирішиться прикольно.